Гей, бос, маємо проблему. Ніяких проблем, друже. Насолоджуйся миттю та тримай кишеню ширше. Ми щойно створили інтернет-магазин та розраховуємо на велетенські прибутки. Але, бос, то ми річ. Ми забули про контент-відділ. Оу. От лихо. Треба якнайшвидше створити контент-менеджерів. А нагадай, що це за фрукт такий цей контент-менеджер? Звісно, я знаю, але хочу почути твої думки, щоб переконатися, що ти теж це знаєш. Та це ж дуже легко. Це фахівець, який займається наповненням сайту контентом та редагуванням вже існуючої інформації. А щоб це робити якісно, контент-менеджер має вміти швидко знаходити потрібну інформацію в інтернеті, вміти обробляти зображення в графічних редакторах та мати уявлення про основи копірайтингу та рерайтингу тексту. Звісно, ці тексти мають бути читабельними, а не просто бути набором слів. Все ж вони пишуться для людей, а не для тварин з зоопарку. А ще контент-менеджер має бути уважним, добре знати декілька мов, щоб без проблем шукати інформацію на іноземних джерелах та публікувати контент без помилок в тексті, щоб з нас потім користувачі сайту не реготали. Якось так. Еге ж, усе правильно кажеш. Ну, то ти так і сидітимеш, чи ми вже почнемо наповнювати наш контент-відділ? Зараз усе буде. Зараз закустомізуємо, щоб в нас були найкращі спеціалісти. Ось так вже значно краще. Тепер додамо ще декілька контентчиків і можна запускати їх на фарм товарів. Ну от, я ж казав, ніяких проблем. Який же я молодець. До речі, якщо ти все ще не вмієш додавати товар на сайт, то обов'язково знайомся з ось цим роликом.